Всім доброго ранку. До мене завітав Passat B шість два нуль T D I на механіці з двома проблемами. Часті регенерації і помилка по віхровим заслонкам P двадцять п'ятнадцять. В даному автомобілі регенерації виконуються кожні сто кілометрів плюс-мінус, але автомобіль трасовий, він в день наматує в районі ста кілометрів. І кожні сто кілометрів по прямій. І регенерація. Що свідчить собою регенерації? Це признак того, що автомобіль потрібно почистити, всю екологію, щоб він як вдихав, так і видихав. Якщо почистити окремо сажевий фільтр, щоб видихав автомобіль, це не допоможе. Не тратьте ні гроші, ні нерви свої на це все діло. Коли автомобіль повністю вдихає, видихає, ще плюс клапан ЄГР, відпрацьовані гази перепускає в впускний колектор, тобто забирає п'ятдесят відсотків тиску в системі, тоді буде все окей. Якщо це все не почищено, окремо детальки, сам клапан почистить, потім впускний колектор, потім там сажевий, це теж може не допомогти. Все чисто, от тоді буде е, результат і автомобіль буде їздити. А також тут помилка по віхровим заслонкам. Покажу відео, як я роблю дешево і сердито, тому що майже всі майстри приговор заміна впускного колектора на новий, щоб не було цієї помилки. Або відшивати ці віхрові заслонки, автомобіль стане тупим, а також рекомендують всю екологію відшити, вирізати. Теж не є добре, тому що як ведуть техогляд, тоді буде пісня звучати по-інакшому. А так, ці автомобілі ходять п'ятсот плюс без проблем. В даному автомобілі двісті сімдесят п'ять пробігу, це пів життя він, майже пів життя пройшов. Для нього це не пробіг, щоб звертати увагу, що щось не так. А також регенерації часті це в трубу викидаються ваші кошти на диспаливо. І якщо підрахувати, вже підраховував, за десять тисяч кілометрів пробігу можна більше десяти тисяч гривень просто спалити диспаливо на ці регенерації. І все. Чистка буде проводитись без демонтажу, от таким апаратом. Для цього мені потрібно свічки накалювання викрутити. І все. Всі деталі чистки я не розголошую, тому що це мій винахід, я не буду розказувати секрети. Він мені обійшовся п'ять років роботи, так що <clears throat> Е, якщо у вас є проблема з екологією, звертайтесь. А як, як працює апарат, як він підключається, це вже не буду розповідати. Свічки накалювання викрутились легко в даному автомобілі. Буде чиститись дросель, Е Г Р, до нього всі канали, магістралі. І ззаді знаходиться теплообмінник клапана Е Г Р, впускний колектор, віхрові заслонки, камера згорання, клапана, сажевий фільтр і каталізатор, і гаряча частина турбіна. Також перевіриться мембранка, вона тут досить легко знімається. Напевно, її все ж таки поміняю. І буду калібрувати віхрові заслонки. Так, дивимося спочатку на комп'ютерні показники, а потім все інше. Так, подивимося на показники. Пробіг двісті сімдесят один. Але в бе шість Passatах меню моїх значень зовсім інакше. Так, побачимо. Ну, диференціальний тиск п'ять на холостих, золи сто шістдесят вісім мілілітрів, сажі сім і п'ять. Ну, це таке, чисто фіксація даних. Газ в пол даю. Автомобіль приїхав з Білої Церкви після траси, продихався трохи, тридцять один мілібар. Щось нуль три виросло, але просто фіксуємо дані. І помилка по віхровим заслонкам. Щас покажу. Так, і ось ця помилка по віхровим заслонкам П дві тисячі п'ятнадцять. Зараз дев'ять сорок п'ять, тільки що я її активував, і вона появилась. Дивимося далі, що потрібно зробити, щоб не замінювати впускний колектор, а просто дешево і сердито. Так, як робиться калібровка вихрових заслонок? Знімаєте кришку, ось цю кришку знімаєте, п'ять болтиків, але до ць-, перед цим потрібно демонтувати повітряний фільтр. І бачимо, так, де потрібно калібрувати. Ось бачимо вся проблема. Це потрібно зробити, щоб весь цей механізм був отак. Пару міліметрів. І все.
Неробочий стан, робочий, неробочий, робочий. Зараз наглядно покажу, як це буде виглядати. Так, а тепер як повинно бути. Е, ось просверлив дирочку, закрутив болтика, е, шляпку, головку трохи щесав, щоб не було більшого е, лишнього. І буде упор. Тобто віхрові заслонки відкрились, закрились, і буде цей болтик робити упор. А тут бачимо, в отаких параметрах повинно бути. І все. І будуть працювати, нічого міняти не треба. Вся процедура зайняла півгодинки. Так, чистка завершена. Тестую по манометру е, прохідність екосистеми, всієї екології, е, тому що один тиск на сажевий, плюс клапан Е Г Р, який забирає тиск, е, потім форсунки і якість палива буду тестувати. Датчик диференційного в цих автомобілях служить довго, на нього звертати уваги не треба. Зараз бачимо нуль, прохідність е, ідеальна і на обертах. І на обертах двадцять. Так, під'єднано датчик диференційного. Тут декілька значень, але фіксуємо, яке на обертах, тому що на холостих, коли датчик вже нагрітий, він буде показувати не нуль. Головне, щоб він показував на обертах вірну інформацію. Даю газ в пол двадцять один, ну так і є, по манометру так і є. Бачимо, шість дев'ять зменшується. Після зняття роз'єму він накинувся на сім і п'ять. Але тиск уже двадцять один. Так. І провіряємо вихрові заслонки.
Так, перед тест-драйвом заміна мембрани системи вентиляції картерних газів. Оригінальна мембранка лежить уже мертво. Новенька, ось вона, буде амортизувати, щоб масло не йшло назад через інтеркулер, впускний колектор і не бруднило всю систему екології. Вона впливає небагато, але з часом все ж таки масло, коли горить, дає чорніший вихлоп, бруднить впускний колектор, потім ЄГР. Мембранка тут, напевно, ще рідна з дві тисячі дев'ятого року, вже лежить мертво, шматок пластмаси. Міняється вона доволі легко на цьому двигуні. Ось кришечка, демонтуєте і заміна. Але нагадаю ще раз, мембрана буде працювати тоді, коли чиста екологія, тобто автомобіль дихає. Вихлопні гази йдуть в сажовий фільтр, тиск, ЄГР відкриває, забирає тиск, і таким чином немає цього тиску, коли гаряча частина турбіни давить до сажового фільтра. Паралельно холодна частина турбіни розкручується дуже швидко з гарячою частиною турбіни і хватає цього моменту всмактувати через цей сапун сюди, через цю дирочку. І таким чином ця мембранка буде прижимати цей, оцей канал. І масляні пари не будуть у великій кількості шурувати повністю всю, весь, увесь двигун. Це все працює на чищеній екології. Якщо не почищене, не міняйте, результату буде нуль, навіть на новій мембрані. Так, оригінальний код. Замовляйте, в інтернеті є ці мембранки. Так, проїхались, ми зробили тест-драйв. Автомобіль вже в приміщенні, нема цього запаху, бо перед заїздом на чистку був запах, і тому я вмикав витяжку. Зараз можна знаходитись в приміщенні, каталізатор працює, спалює недопалене паливо, прохідність в системі ідеальна, і тому немає запаху. А також немає і вже помилки по віхровим заслонкам. Отож, користуйтесь моїм лайфхаком, як відкалібрувати віхрові заслонки, коли помилка П двадцять п'ятнадцять. Так, є таке, і висновок по автомобілю щас буде.
І так, заключення, висновок по даному автомобілю. Екологія тут працює, форсунки перевірені, нічого не накидують, віхрові заслонки працюють, система вентиляції працює, ЄГР чистий, сажевий впускний колектор, все тут в ідеалі. Навіть на Passat бі шість. Тому задумайтесь, вирізати або чистити. Працює все на кожному автомобілі. Маю на увазі Volkswagen Шкода. За інші моделі не можу нічого сказати. Невелике зауваження є тільки по якості палива і все. Власнику авто буде надана інформація, щоб автомобіль їздив на якісному паливі. І на такій чищеній екології можна проїхати ось цим апаратом, все чистилось без демонтажу. На такій екології можна проїздити від ста п'ятдесяти тисяч. Це чистка не на тисячу, не на дві. сто п'ятдесят сто процентів можна проїздити. Звісно, якщо будуть поломки по форсункам, там датчик тиску, турбіна, це вже потрібно ремонтувати і, і їхати далі. Я маю на увазі, що е, після такої глобальної чистки автомобіль проїде сто п'ятдесят тисяч легко. Забув показати, що накидує. Все це зола крупна, змішана з сажею. Ось таке було в системі екології автомобіля. По бажанню власника авто залишити комент під відео. І також будуть мої контактні дані теж під відео в коментарях. Знаходжусь місто Київ, Петропавлівська Борщагівка. Телефонуйте після дванадцятої дня, зранку не потрібно телефонувати. І номер телефону буде теж в коментарях. Всім гарного вечора, до побачення.